Що він від вас приховує? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що приховує від вас ваш партнер? Зараз у вас не дуже гарні стосунки. Він почав віддалятися і почав якось легковажно ставитися до вас. То зникає, то проявляється. І навіть тут його поведінка вас дуже сильно турбує. Тоді, коли ви потребуєте допомоги, він від вас відвертається. Ну, негідна поведінка для чоловіка. А що він приховує від вас? Спілкування з іншою жінкою. Він і так і вас втрачати не хоче, і спілкується з іншою жінкою. Зараз він стоїть на виборі, яка жінка йому більш підійде. <clears throat> Про почуття тут навіть не йдеться. Тут чоловік шукає жінку, яка йому більш буде підходити емоційно, матеріально і тому подібне. Так що можете не сподіватися на нього. Ви з ним не будете, у вас стосунки розрушаться, тільки но ви дізнаєтеся його цю таємницю, ви зразу поставите крапку.